Всім привіт! Сьогодні знову у нас Крона парк. Однокімнатна квартира. На годиннику майже четверта, але ми закінчили ще в 12. Значить, ввідний кабель інтернету у нас піднімається, і ось тут буде шафа. Під шафою у нас розетка під робот-пилосос. Далі при вході у нас розетка та двохклавішний вимикач на трековий світильник та підсвітку дзеркала. Є. Далі тут у нас вимикач. Вимикач на кухню на трек. Далі вимикач на витяжку в ванній кімнаті. Вимикач двохклавішний на три точкових світильника та друга клавіша на дзеркало. Підсвітка. У ванній кімнаті ще в нас розетки. Тут у нас буде горизонтальний бойлер. Тут буде плата керування системи антипотоп. Один датчик у нас з цієї сторони, один на кухні. Тут у нас пральна машина, тут у нас полотенчик. І кабель пішов на сервопривід. Є. Далі тут у нас буде ще стіна. Це у нас на вимикач в спальню. В спальні у нас люстра. Біля ліжка вимикач на бра розетки, вимикач на бра розетки, вивід на балкон. Тут одна розетка у нас. Далі за холодильником дві групи у нас холодильник та посудомийна машина. Далі варильна поверхня, витяжка кухонна зі стелі, LED-підсвітка для кухні, робоча зона, датчик антипотопу, духова шафа, розетка та вимикач на цю підсвітку. Вивід на кондиціонер, в кутку розетка, з цієї сторони розетки, розетки інтернет на телевізор. Все, дякую за увагу.